Привіт з Трускавця! Сьогодні я назбирала в лісі таких грибочків. Кілька штучок нехробачливих сироїжок, сіро-рожевий мухоморчик, молоденький моховичок яєшник, нехробачливих сироїжок було всього кілька штучок. А решта великі, хробачливі і ціла купа їх в лісі. Попалось також кілька молоденьких козариків, нехробачливих. Ще один дубовичок, синячок. Сироїжки я смажу в клярі або в сухарях із сиром. Дуже-дуже смачно.